Друзі, всім привіт! Женя Янович, Олег Маслюк, а це проект Digital Фізра.
А ти чого такий довольний?
Ну, просто вже не можу дочекатися, як ти будеш виконувати сьогоднішні вправи. <laughs> Давай, оголошуй сам.
О, дуже смішно. Отож сьогодні ми будемо розбирати стрибки. Та, та чого ти ржеш? Я отак буду стрибати.
А, поїхали! Сьогодні наше тренування проводить голкіпер збірної України і футбольного клубу «Шахтар» Андрій П'ятов.
Отож, починаємо. Перша вправа – стрибки у квадраті.
Для виконання вправи вам потрібно візуально намалювати собі квадрат. Для цього можна використати лінійки, олівці, ручки, коротше, все, що є у вас в пеналі. Звичайно, окрім циркуля. І виконуємо стрибки з квадрата в квадрат. З квадрата в квадрат. І так далі. Головне не розставляти ноги занадто широко, щоб можна було контролювати темп. А головне – приземлення.
Наступна вправа – це прыжки зі сторони в сторону через перешкоду.
Стрибаємо з однієї сторони на іншу, тримаємо корпус прямо. Руки працюють довкола корпусу. Для перешкоди треба використовувати те, що вас не травмує, якщо ви на нього випадково наступите. Ну і те, що не шкода. В нашому випадку це я.
І ще одна вправа зі стрибками називається бьорпі.
Приймаємо упор лежачи, потім підтягуємо ноги до себе і з позиції присяду робимо стрибок, з'єднуючи руки над головою. Важливий нюанс. Коли ви приймете упор лежачи, то маєте доторкнутися грудьми до підлоги. Або ж тим, що ближче до підлоги.
Повторюйте ці вправи та будьте здорові!
Існує багато онлайн-ресурсів про фізичне виховання. Один із таких – це всеосвіта крапка ю а. Там ви знайдете методичні рекомендації, які допоможуть вам правильно організувати ваше тренування.
Не менш важливий ресурс – сайт Міністерства освіти та науки України та розділ «Фізичне виховання». Там ви можете дізнатися про систему організації оздоровчо-фізкультурної та спортивної роботи усіх навчальних закладів України.
Хе, цікаво, а можна ходити в Міністерство освіти у, у спортивному?
Ні, не можна.
Чого? Це ж костюм.
На сайті освіта крапка ю а є багато навчальних програм та завдань для практичного застосування, і вони вам допоможуть скласти свій власний спортивний план.
А там дивись, карантин закінчиться і може ви і нову роботу знайдете.
Тобто,
Ну як, там скільки інформації, що можна і самому фізичне виховання викладати. Хм.
це всього декілька онлайн-ресурсів з фізичного виховання. Всі інші ви можете легко знайти в інтернеті, звісно, не виходячи з дому.
Займайтесь спортом і дізнавайтесь побільше корисного про нього. Хм. Не хворійте!